Перше ми починаємо з розминки. Беремо невеликий вес і розминаємося.
У домашньому залі укріплює м'язи Микита Попов з села Сніжків на Харківщині. Місця мало, ще двоє братів Давид та Артем чекають своєї черги.
Воно так і виходить. Один працює, а другий вже віддихає. А третій готується до підходу.
Следующий.
Хлопці – трійнята. Три роки вони займаються армрестлінгом.
Оце ми самі вдома робили такі рукоятки.
Як і інші всі школьники, починали з парт в школі боротися.
У серпні на чемпіонаті України у Львові брати Попови вибороли п'ять медалей на трьох.
Два перших місця і три других.
В моїй категорії було чотирнадцять суперників, і я на ліву зайняв друге місце. Робота над собою і, головне, генетика.
Ну ладно, давай. Кисти. Го! Ну, він сильніший.
До армрестлінгу батько-тренер навчав хлопців грати у футбол. Зараз між підготовкою до змагань брати грають на гітарі.
Воно стряска рук, ну і просто для душі, щоб поіграти, розслабитись, успокоїтись.
Торік з братів лише Артем пройшов кваліфікацію та взяв участь у чемпіонаті світу з армспорту. Увійшов до десятки найсильніших.
Сильний, сильний, сильний.
Я сильніший, тому що я старший. <laughs> Кажу, так, якщо ти мене не побореш, то ти на чемпіонаті України нічого не возьмеш.
Один з одним брати борються вдома або в залі. На змаганнях йдуть в різні вагові категорії. Так отримують кращий результат, каже Давид Попов.
Я не збросив там пару кілограм, я пішов до Нікіти. Ну тоді ми і погано виступили.
Цього року вже втрьох Попови представлятимуть Україну на чемпіонаті світу. У жовтні він стартує у Туреччині.
Як хорошо виступити і не показати слабину. Це моя Україна, і я за нею готов боротися і в армреслінгі.
Маргарита Дешкіна, Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харківщина.